Ми знаходимося в Городнянському надлісництві, Моложавському лісництві у кварталі номер вісімдесят один, де проводяться роботи з реконструкції автомобільної дороги лісогосподарського призначення.
Зі слів провідного інженера з лісокористування філії «Північний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» Олександра Дем'янцева, роботи на стадії завершення.
Протяжність даної лісової дороги складає нуль цілих сім десятих кілометра, яка з'єднується з наступними дорогами, що покращує логістику при вивезенні лісопродукції.
Олександр Дем'янцев пояснює, у дві тисячі дев'ятнадцятому році вони власними силами проклали тут ґрунтову дорогу.
Зараз підрядна організація Ш Р Б У чотирнадцять виконує, виграла тендер на виконання даних робіт, і вона займається вже реконструкцією, бо з дев'ятнадцятого року вже трошки стан дороги був погіршений.
Старший виконроб шляхобудівного управління номер чотирнадцять Сергій Вдовенко розповідає, роботи зайняли два тижні.
Починалося з підготовчих робіт, тобто було встановлення траси, розбивка, потім зробили дорожнє корито і зробили покриття із Щ П С, щебенево-піщаної суміші С п'ять. Ми зараз встановлюємо дорожні знаки, встановлюємо напрямні стовпчики, дороблюємо откос. Ну і на цьому, в принципі, роботи будуть закінчуватися.
Олександр Дем'янцев пояснює, реконструкція відбувається за кошти підприємства «Ліси України», які надходять з реалізації лісопродукції. Загалом роботи обійшлися у два мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот двадцять шість гривень.
Реконструкцією доріг ми зменшуємо навантаження на дороги там місцевого значення, і наша техніка більш виходжує, менше затрат на запчастини, ремонти і так далі. Ну, тут в цьому, скажімо, є такий пріоритет.
Провідний інженер каже, лісовими дорогами також користуються й жителі навколишніх сіл.
Сполучення між населеними пунктами покращується завдяки нашим лісовим дорогам збудованим. Зручність для місцевого населення, то і вони тут і по гриби, і по, по ягоди можуть на якийсь там відпочинок приїхати.
Реконструкцію лісової дороги планують проводити й у Тупичівському лісництві.
Тендер також пройшов, але роботи ще не почались. Там довжина, протяжність цієї лісової дороги складає три кілометри вісімсот десять метрів.
Очікувана вартість реконструкції складає дев'ять мільйонів вісімсот двадцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Дарина Перепечон, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.